Теж хочу погратися в м'яча.
Хто хоче гратися м'яча? Цей великий такий ведмедяр, він його розчаве. Прарінка.
Ні, оцей.
Кущ?
Та ось.
А,
Білочка, тато.
білочка тата. Гануся, хоче пограти? Хоче пограти він, хоче. Добрий ранок, сестрички україночки.
Вона. Добрий ранок.
Красуні.
Пиріг буду їсти.
Вже будуть їсти пиріг?
А ви спитайся мені за живіт.
Хотіла б щось показати, да, Ганусь?
Все прочитала. Мам, дай ще мені якусь книжечку, будь ласка.
Про що будете читати? У вас одні дні народження. Да? Це в честь Роминого дня народження ви все читаєте про дні народження.
О, реально. Тієї неділі песик Олівер прокинувся дуже рано. Він умився, зробив зарядку та поснідав. Потім виглянув у віконце і посміхнувся. Сонечко, який сьогодні чудовий ранок. Улюблене малинове варення.
Можеш щось таке спитати, щоб вона сказала дя.
Я роблю зарядку щоранку. Робить Олівер?
Ти робиш, Ганусь?
Олівер робить зарядку.
О! Бо вона робить, вона в садочку робить. Щось там на ручці в нього, да?
Да, бо на ручці гантелі.
А, то покажи, вона показує, що в ручках гантелі, да?
Угу.
Круто. Він так робить ручками, да?
У дворі Олівер зустрів свою подругу кішечку Софі. Куди ти прямуєш, Олівере? Запитала вона. Сьогодні дуже важливий день. Я йду до міста дещо купити. Хочеш зі мною? Запропонував Олівер.
Захотів? Захотіла вона. Там такий рюкзачок, да?
Здається, на дворі чудова погода, зауважило мишенятко. Да? Зауважив. Привіт, друзі, привітався хом'як Луї, визираючи з відчиненого вікна. Привіт, Луї.
Як він вітався, Ганусь, покажи ще раз, як вітався Луї, як? Як він казав привіт, як?
Так?
Олівер і Софі зайшли до гастроному. Як тут багато продуктів, мабуть, візьму декілька яблук, борошно та яйця, вирішив песик, і шоколад, додала його подруга. Ничка. Ще тут є солодкі вишні. Зі стиглих абрикосів варять компоти і варення. У овочах і фруктах містяться корисні речовини та вітаміни. З цього борошна виходить чудова випічка.
Своє одіяло принесла, да?
Виходить чудова випічка, да?
<laughs> Арінка вміє з тобою читати книги, да?
Вийшовши з гастроному, друзі попрямували до великого торговельного центру. Кішечка Софі замерла біля вітрини з модними сукнями, а песик тим часом навіщось вибирав капелюшок. Мені цей, будь ласка. Ще б сумочку такого ж кольору до капелюшка.
Сумочку на ручку, так.
Дзеркало для модності. В капелюшку завжди виглядає чарівно, зауважила лисичка Каїс. Який капелюшок найкращий, замислилася Софі.
Капелюшок на голівку, да.
Трохи стомившись, звірята вирішили відпочити в кав'ярні. Привітний ведмедик за прилавком продав цукерки й тістечка. Давай скуштуємо всього потрошку, запропонувала Софі. Який же сюрприз готував Олівер? Повернувшись додому, він спік величезний смачний торт і прикрасив його трояндочками, підмив підлогу в кімнатах і сервірував святковий стіл. А коли прийшла мама, Олівер простягнув їй букет ромашок і сказав: з днем народження, матусю.
Гануся продовжує посміхатись, думає, що він фотографує. Ти зрозуміла, Ганусь, про що та книга була? Що готував Олівер?
Хочу скуштувати шматочок, вигукнула Софі.
Пусть. Все, вже відкрила собі паралельно.
Схоже, курочкою вже можна ласувати.
Сюрприз до честь маминого дня народження?
Да.
Клас!
Скільки подарунків?
Скільки подаруночків, да? І тут книга з днем народження, Ганусь. Ганусь, посміхайся, я фотографую, Ганусь.
Скільки подарунків?
Посміхайся, Ганусь. Помахайте тепер ручку, бо я вже знімаю. Ай, як гарно. Ганусь, ще раз посміхнись. Ай, люди, ну це просто. Що дівчата роблять?
Читаю.
Порахуєш? Є Вікуся? Да? Нема.
Нема Вікусі.
Пішла.